Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Літо, Петрівка, а я замітив таке. Горить красна лампочка, помилка нуль чотири. У мене в драбадан розряджений акумулятор. А що це за діла? Літо, Петрівка, у мене такий заряд на акумуляторі. Але у нас уже другий день іде дощ, а я сижу в автономці, при тому, що на вулиці дощ, ну і в мене активне споживання, і е, я розрядив батарею в драбадан. Е, зараз я вам хочу показати, яка напруга побаночно при навантаженні в один кіловат. От зараз е, картинка буде на, на екрані. Це навантаження один кіловат. Зараз я вімкнув іще один кіловат навантаження. Ось зараз на екрані яка напруга на банках при навантаженні два кіловати. При цьому, що зараз помилка нуль чотири вже мигає. Ну а так в мене працює батарея, як бачимо, внизу вона майже не розбігається. Е, зараз я вам показую навантаження, коли на інверторі всього лише п'ятдесят ват навантаження, ну нема навантаження, яка напруга на батареї, який розбаланс. Ну, отак працює моя батарея, що треба вімкнути мережу зараз. Вмикаємо мережу. Ось я вімкнув мережу. Інвертор має зараз переключитися, оскільки помилка. Ось інвертор переключився на мережу. І що треба подивитися, двісті ват заходить, п'ять ампер, хай трохи підзарядиться батарея, оскільки літієву батарею не бажано е- держати в розрядженому стані довго. Тому я перемкнув. Ось, як бачимо, зараз навантаження живиться від мережі, а вся енергія сонця п'ять-шість ампер іде на зарядку акумулятора. Нехай заряджає таким струмом, а там побачу. А можливо, ще трохи підзаряжу від мережі, бо не можна, щоб вона сильно розряджена була. Ну а так я користуюся в автономці і трошки передав куті меду. Трохи перерозрядив акумулятор. Ну, таке буває, це робочий випадок. Так що таке коротеньке відео. Е, все одно альтернатива рулить. Якщо вам таке сподобалось, ставимо лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових зустрічей.